8 березня 2015 року у селі Стадня було проведено виступ вшанування пам'яті Небесної Сотні та Тараса Шевченка. Виступ організувала завідувач Народного дому Думанська Юлія Андріївна. Ведучими були Ірина Токар та Руслан Цяпало. Учасники Сніжанна Терлецька, Дмитро Сесюк, Настя Думанська, Таня Думанська, Михайло Кичма, Вікторія Наквацька, Василь Ярош, Валентина Гурська. Односельчани та учасники виступу вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання і прозвучала композиція "Мамо, не плач, я повернусь весною". Вшанували видатного поета Тараса Григоровича Шевченка, якому би 9 березня виповнилось 201 рік. І прозвучав його відомий вірш "Думи мої, думи". Завідувач Народного дому Юлія Думанська щиро дякує односельчанам та голові Скварявської сільської ради Кузьмі Ігору Васильовичу, що були присутні на виступі.